П'ять ознак того, що з твоїм харчуванням повний трендець. Починаємо рахувати. Перше. Не можете контролювати свої думки. Постійно думаєте про їжу. Ви її бачите усюди і не можете зупинити себе, щоби не купити собі пончик навіть. Друге. Хронічне запалення. Ви страждаєте акне, дерматитом або гінекологічними запальними процесами. І не допомагають вам пігулки. Третє. Дратівливість, неглибокий сон і нестабільна реакція. То плачу, то сміюсь. Четверте. Об'єм талії перевищує вісімдесят шість сантиметрів. Привіт, метаболічний синдром. І п'яте. Нестабільна вага. Сьогодні вісімдесят п'ять, завтра дев'яносто. Сьогодні дев'яносто, завтра дев'яносто п'ять. Тому, якщо ви нарахували більше трьох ознак, пишіть мені слово «мінус» в директ інстаграму та забирайте покрокову інструкцію, як привести своє харчування в повну норму.